Догадуєтесь, що я прийшов на базар. Ні, не по квіти, не по рибу. Я прийшов по мед. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
О, у вас тепленько, хорошо.
Топлю.
Правильно. Давайте мені ось, да, гречаного.
Гречаного. І стільки зробити?
Та давайте ось таку ось баночку, наверно, таку.
Ага.
Оцей ще ріденький, да, поки що?
Да, ну його в холодильник не ставляйте, бо буде швидко дуже сідати.
Це ж різнотрав'я, правильно?
Разнотрав'я, да.
Давайте тоді.
150, отака 200.
Отаку давайте.
Угу.
Липи, мабуть, отаку ось давайте.
Отаку. Угу.
Угу.
Зараз накладу.
Я вже знаю, що куплять. Вже приходжу конкретно. А скажіть, будь ласка, скільки оце, наприклад, щоб купити цілу таку соту?
Ну, у рамки в районі 3 кг. На дерево ми скидаємо 300 грам, в районі 3 кг.
Ага.
300 гривень за кілограм коштує. Ця рамка витягує 800-900 гривень.
Це я отакий куштував, правильно?
Да, це ви їли кетчуп. А це соус айдар. Воно наподобі такого, але просто кусочками, і кожна овощ обжарюється, а потім ще протушується.
Угу.
І блендером не збивається. Це ж збите і перетерте, а це, ну, воно добре.
Ну, це воно, типу, таке до аджика трошки чи ні? Ні.
Я дуже остре не роблю. До аджики більше це йде сацебелі, воно більше йде до аджики.
Угу.
І аджика, вона ж до аджики я роблю, оце ось іде аджика із баклажанами. Оце йде класична аджика, і там кусочками йдуть баклажани.
Угу.
А це воно більше йде.
А це такий легесенький соус, типу такий.
Да, я дуже остре не роблю нічого, тому що ми його робимо для себе, а ми його не їмо нічого, щоб дуже остре.
Угу. Щоб гостре. Та правильно.
Угу.